Наше видавництво особливо пишається проєктом «Вишивка в одязі видатних українців», бо цей проєкт показує спадковість традицій у використанні вишитого одягу в повсякденному житті українців. У чому сенс цього арт-видання? В тому, що воно присвячене видатним діячам української культури рубежа 19-20 століття, які склали славу театрального, мистецького середовища не тільки України, а й всієї Європи. Серед них і Михайло Старицький, і Саксаганський, і Заньковецька. Всі вони використовували і вводили в культурний обіг повсякденного вжитку вишиту українську сорочку, вишиті спідниці. Тому у нашому виданні є не тільки історія про видатних українців 19-го, початку 20-го століття, а є ще і амбасадори, сучасні амбасадори української вишивки.